Дівчата, у нас нова доріжечка, бюджетна нова доріжечка, і на неї вже є замовлення. Но ми її вам обов'язково зараз покажемо. Будь ласочка, ви хочете подивитися колір? Це новий колір. Ми назвали його шоколадна плиточка. Вам сподобається. Темненький, немаркий, класнючий. Подивіться, будь ласка, як він класно зложується. Досить легенька доріжечка. Опа! Опа! Шоколадна плиточка. Подивіться, яка краса. Бюджетна доріжечка, яка коштує двісті шістдесят гривень. Коротенька петелечка, яка легенько буде вам прибиратися. Сучасний малюночок, який ще буде вам служити досить довго, і ви будете на стилі. Основа йде повстяна, вона легенька, буде легко вам тріпатися. І вона дружня до паркету ламінату. Розмір є до трьох метрів ширини. Ось така краса буде у вас, абсолютно за невеликі кошти. Сучасний малюночок, кольора шоколаду. Прямо хочеться його з'їсти, дотронутись, правда? Доставочка безкоштовна наша. Килими України, звертайтеся, а ми далі спішимо на почту. Легенько зложується, до речі, і поїде до вас.